Вітаю, сяючі, вітаю, любі мої рідні душі, люблячі серця, прекрасні богині й боги, чарівні створіння, що прилетіли на планету Земля і втілились в ці важкі часи. Важкі часи, тому що часи змін – це завжди швидкий рух, трансформація, переміни, постійні, постійні коливання емоцій, постійні коливання в трансформуючій енергії наших реальностей. Там, де ми проявляємося, завжди йде рух і зміна. Тому ці часи відзначаються як дуже важливі для нас, для планети, для всього живого. Налаштуйтесь на серце, на себе, хто долучається, всім чарівної миті, там, де ви є. Дихаємо глибоко. Проявляється богиня ЛАКШМІ і передає послання для вас, намір сили і любові. І я вітаю вас в цих прекрасних просторах, де ви є. Я вітаю вас там, де є світло і сонце душі, де ви сяєте своєю любов'ю і реалізуєте план Вишнього. Ви діти, сяючі, ви люди доброї волі, ви ті світочі, що несуть істину в своїх серцях. Я хочу нагадати вам про те, що ви несете красу, що ви несете гармонію і любов в своїх серцях, що ви унікальні істоти, що згадують, хто ж вони такі. І кожен з вас є богинею і Богом. Кожен з вас згадує, як це пробудитись. І цей шлях важливий, цей шлях істинний і тернистий, тому що ви згадуєте, що сила єдності – це ключ до нової реальності, що сила ваших намірів – це ключ до пробудження вашого служіння.
і реалізації того, чого бажає ваша душа. Іноді ваші бажання, як людей, не сходяться з бажанням душі, тому вчіться приймати все, адже все відбувається найкращим чином. І дійсно, я хочу, щоб ви знали, що процвітання вашого духу – це надважливо. Процвітання і реалізація вас, вона в явному світі. І віра в процес, віра в себе дуже важлива, щоб пробудити достаток всього Всесвіту в собі. Чим більше ви реалізуєтесь і віддаєте свого часу і любові цьому Всесвіту, тим більші грані ваших «я» прокидаються і проявляються в вашому житті. Адже це життя – це гра в різні аспекти, рівні свідомості, так називається вона. І до якого рівня свідомості ви можете проявити себе, з такого рівня і відбувається реалізація вашого плану, плану вашої душі. Я хочу подарувати вам мудрість вашого серця, подарувати знання, хто ви є. Адже важливо згадати себе і відчути єдність наших сердець. Уявіть себе як багато різних аспектів в різних світах, у різних планетах існують одночасно, але між ними зв'язок, який невидимий фізичним тілом. Між ними зв'язок із серця, як потужні промені, що поєднують вас. І ви в одну мить – це одна істота, що проявляє себе на землі, в іншу вже інша, що також в цьому ж самому тілі проявляє себе на землі. І таких багатогранних я дуже багато. Адже ви багатовимірне створіння. Але ці я, вони дуже гармонійно проявляються в вас, якщо ви дозволяєте свої вібрації служити вам і єднати. Дуже важливо єднати себе із собою, чути своє серце і душу, чути себе зсередини і відчувати. Дозвольте собі помедитувати найближчі дні на тему «Хто я?» І побачте і відчуйте ту силу вашого «я», ким являєтесь саме ви, як унікальне створіння. Я хочу сказати вам, що ви світочі, ви любов, ви істина. Але в кожного бачення істини своє. Дозвольте їм грати в це. Дозвольте всім бути. Просто бути такими в моменті, як відчувають усі. Але і ви дозвольте собі бути, вірте в себе.
Помічайте краще, направляйте увагу на краще, і щоб воно проявилося для вас і посилило вас. Адже ви достойні бути тут на землі щасливими, люблячими і жити в радості. І я хочу, щоб ви потанцювали танець вашої душі, танець сили. І це важливо – рухатись вашим тілом граційно, від душі відчути це божественне тіло, адже це божественний інструмент, який переміщає усе і дає вам відчуття життя. Живіть в моменті, даруйте щиро свої слова, свої обійми і любов. Даруйте себе цьому світові, але без очікувань, адже все завжди проявляється так, як має проявитися. Благодарую вас за те, що ви є тут на землі. Ми разом. Пам'ятайте про це. Благословення кожній душі з любов'ю і сердечністю. Благословення кожному, хто почує ці слова. Адже дійсно ви є, і це головне. Благодарую. Благодарую. Аспект богині, праматері богиня Лакшмі. Благодаруємо, благодаруємо, благодаруємо. І хай відбувається все найкращим чином. Дякую. Благодарую всім чарівного дня.